Тобто, ну, насправді ж колаборантів досить багато. І про них потрібно буде потім не забувати, вони повинні бути піддані так само судовому розгляду і на нари. <laughs> На нари. А там губи, вуха вже не так важливо, чим вони будуть там сидіти на цих нарах.
От ти вчепився в губи.
Це велика проблема буде. Це воно чекає нас, бо насправді, і я погоджуюся з Олесем на це, що воно реально є достатньо таких зрадників, які залишилися, і вони, якщо, ну, ви розумієте, що нарешті СБУ починається працювати над тим, чим мав би працювати. І це добре, але ну, чи вони там губами, чи там щось іншого, це вже їхнє.
Якщо можна, переб'ю, от, про СБУ. СБУ, да, в Харкові ж, ну, сьогоднішня новина, що СБУ знову взяла цю коригувальницю, яку відпустив суд. Блін, ну суд же ж її відпустив, клятий. Ну як можна коригувальників, коригувальниць відпускати? Вони повинні, ну, сидіти, ну, точно до кінця війни. Ну вони ж знову візьмуться за своє. Ну, тобто СБУ виконала свою функцію, а суд, я перепрошую, яку функцію виконав? Блін? Зрадницьку функцію виконав. От що з цим суддею треба робити, який випустив коригувальницю під заставу?
Ти правильно стукаєш оце рукою і.